Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». В денному випуску новин говоримо про головні події життя Рівного та області. У студії для вас працює Юлія Смаль. Біля Рівного в Д Т П загинув велосипедист. Смертельна автопригода сталася вчора ввечері поблизу Корнина. Попередньо відомо, що двадцятип'ятирічний водій «Фольксвагена» наїхав на шістдесятивосьмирічного місцевого, який переходив дорогу у невстановленому місці з велосипедом в руках. Внаслідок Д Т П останнього госпіталізували, через півтори години він помер у лікарні. Відповідно до огляду, керманич легковика був тверезий. Розпочато досудове розслідування. У Сарненському районі внаслідок Д Т П загинула водійка мотоцикла. У селі Тріскині сорокарічна місцева жителька, виїжджаючи з прилеглої території на двоколісному, не надала переваги в русі та зіткнулася із мотоциклом «Ліфан». Внаслідок Д Т П водійка від отриманих травм загинула на місці. Її восьмирічну доньку, а також сімнадцятирічного керманича та дев'ятнадцятирічного пасажира «Ліфана» після надання меддопомоги відпустили додому. Відомо, що неповнолітній кермувальник не мав посвідчення водія. Жінка та донька були без мотошоломів. Досудове розслідування триває. Понад двісті гектарів лісу знищив потужний буревій на Рівненщині. Найбільше постраждало Костопільське надлісництво. Наслідки катастрофічні, а відновлення територій затягується через бюрократичні процедури. Чому десятки гектарів деревини можуть бути втрачені, розповідаємо далі.
восьмого червня потужний буревій завдав катастрофічної шкоди лісовим масивам Костопільського надлісництва. Стихія пронеслась через сім лісництв, пошкодивши понад двісті гектарів лісу. На території зламані навпіл або вирвані з корінням сосни, дуби, вільхи та берези.
Зачепило сім лісництв, наробило біди багато. Ну і потрібно щось вирішувати і подальше розробляти ці буреломи.
Та навіть після таких руйнувань лісівники не можуть розпочати розчистку територій і відновлення лісу. Закон зобов'язує проходити оцінку впливу на довкілля, якщо площа суцільної заготівлі перевищує один гектар. А це процес тривалий та поетапний, який може тривати до шести місяців, а подекуди ще довше.
Відводи тривають, обстеження тривають, взяли дані згідно матеріалів лісовпорядкування. Це пошкоджено суцільно орієнтовно шістдесят шість тисяч метрів кубічних. Сумарне пошкодження дев'яносто тисяч, з них шістдесят шість тисяч цих, що підуть під оцінку впливу на довкілля. Кубомаса з матеріалів лісовпорядкування. Будуть проведені обміри, цифра буде уточнена.
І поки лісівники чекають дозволів, деревина втрачає свою якість та цінність. А з цим приходять шкідники та грибкові хвороби. Таким чином постраждає і деревообробна галузь. Хто працює з цінними сортами, втратять якісну сировину.
Гнилові процеси йдуть, і відповідно вона йде синіє. Відповідно, як вже у нас говорилося, вона втрачає технічну якість, а це вже за собою веде як і кошти, так і все. Тобто ми маємо дуже великий розплідник по комахах, який є аномальний. Чим довше він є, тим далі ці, далі, ну, з часом воно прибереться, але комахи, коли їх буде дуже багато, будуть атакувати е, ну, Нормально. Здорові, нормальні дерева.
Паралельно зростає екологічна небезпека, повалені дерева, сухе листя та гілки – легкозаймисті матеріали, які несуть пожежну небезпеку не лише для масивів лісу, а й ближніх сіл.
Робота проводиться, огорюються прилеглі території до лісу, огорюються, розриви робляться пожежні, протипожежні розриви, щоб це запобігти. Проводиться робота з населенням, попереджається, що зараз відвідувати ліс категорично заборонено. Дозволено тільки в місцях, які є, ну, облаштованими для багаття, ну, відпочивальної зони.
На відновлення лісу знадобиться понад сто років. Кожен місяць зволікань множить як екологічні, так і економічні витрати. Навіть за позитивного висновку О В Д відновлення буде довгим і дорогим. Попередньо сума збитків і озеленення території сягатиме понад тридцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Бабині водійка «Тойоти» з'їхала в кювет. Поліцейські з'ясували обставини Д Т П, що сталося днями. Відомо, що водійка «Тойоти» рухалася лівою смугою, в той час КАМАЗ, що рухався правою, почав її підрізати та перелаштовуватися вліво. Щоб уникнути зіткнення, жінка різко повернула ліворуч, однак не впоралася з керуванням. Машину викинуло з дороги в кювет, де вона збила електроопору та перекинулася. На водійку склали протокол за скоєння Д Т П, а на водія КАМАЗу протокол за створення аварійної ситуації. Ще одна Д Т П без потерпілих сталася у Рівному на вулиці Вербовій. Відомо, що двадцятивосьмирічний водій автомобіля «Рено» не обрав безпечної швидкості руху та наїхав на електроопору. У результаті авто отримало механічні пошкодження, опора впала на проїжджу частину. У керманича інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. За порушення П Д Р чоловік